З моєї сторони Наталія, вітаю сердечно всіх на моєму каналі, на коленному тіночку, кохані, тісі і мами. Гіга 7, велика пенсія банкіра, плейбук за 30 злотих і 2 драпочки зодіака, в в кольори. Вклад до кохання 110 злотих. Добре, летімо до драпання. Зодіачок з номерком 23, шукаємо і і кшенжець. Це здравка для мене не щаслива є. Забачимо. Планета, але зелений колір я люблю. Добре, котиця, ніж, класний. Телескоп, сонечко. Мами гвізди, кохані, забачте. Тисячі злотих падло. Зем'я, конік, краб, фламінг, парасолька, ліра статик, дельфін, ну і сирена. Ту, напевно, діще не злоти. Ні, два діще, зобачите, не ну, п'єнькі. Контрольні Е. Е, Е. Ну, добре. І ще одна з номерком 19. Мами парасольку, компас, мами гвізд, фламінг, Земля, телескоп, статик, портик, хмурка, ніж, сонечко, сирена, планета, спутник, начение, мами мамиконик, дельфін, уфо і крату нами 10 злотих. Дітя контрольне. Це дідзе це. Ну, це це. Мами другу виграну. Ну і добре. Ні, давайте все і гіга, бо та гіга в з номерком п'йомте. В бонусі шукаємо квоти, а тут шукаємо щоденку. У нас 2,5. Мами грушку. Klucz, winogronko, arbuz, kotik, wiśnia, pies, serce, tęczę, samolot, zegarek, banan, piórko, drzewko, rybka, korale, gitara, portfel, skuter, świnia, auto. Парасолька, кава. Ну і не відач віграми. Перстюний, гвєзда, птак. Трускавка, корона, кшенжець і ще свят. А то мама сонечко. Ну і збачите, кастихова для мене та стравка. Терас розплейбучок з номерком 1. Шуками сюдемки витримаємо цих лічк. 32, 14, 23, 22. Маме 25, 17, 31, 6 і 29. 1, 24 обох, 33 обох, 13 обох, 12. Ну, нема. Сюдемку оборубіна шукана. Маме ворог, портфель, корона, швінка, куфер, люстерко, перстенок. Перла злотко і парфуми. То може три сюдемки. Перші грі маємо одну сюдемку, друга Єдна. одна, четверта теж одна сюдемка, п'ята єдна. єдна шоста дві, і сідма, Єдна. одна. Два ідентичних символи шукаємо, Нема. Też nie widzę i niestety. Trzy siódemki albo trzy symbole. Mamy dwa prścianki, tu dwie róże. Tu mamy różnię, różnię. Piąta różnie. Szósta różnie. Siódma różnie. Różnie, różnie. Tu mamy różnę, dziewiąta różnie, dziesiąta różnie. Вот тут шиндетичні квоти. И заскочить чи не заскочить, дустерку шукана, Парфуми. І перстенок, перла, портфель, швинка, дворок, цигарик, злотко. Ну не заскочил. Не заскочив пойвучи. Ну і то? Ця надія на цю велику пенсію банкіра з номерком 15. В бонусі шукаємо квоту тут клік Дарникси. Або ратує нас ця здравка, або ні. Маме телескоп, це діамант, Пік, Цитринка, Парасолька, квітуші, кубка, Подкова Сонця, Авокадо, Перла. Конічинка, корона, каро, педренка, пілка, тенча, квезда, вишеньки, яблушко, швінка, шлівка, ключ, ну, где-то виграми, виногрона, ананас, мушмо, арбуз, хмурка, і нарты, і бонус і роверок. И це кухання на 110 злотых самі дрожчі з рабки самі списали. І лише два зодіячка з номерком 23 і 19. 23 дало 20 злотих і 19 ка 10. Чили на 110 злотих зисканих 30-80 злотих на мінусі. Добре, кохання. Я вам дякую за об'єцність. За коментарі, за мілі слова і зачиття. Я вам звучу дуже здоров'я, вам і вашій родинки, радості, усміх, у щесі, все сколько берегот. Чимайтесь теплітку до утро. бузячки, па!